Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами IThefRonikI. Сьогодні ми зіграємо з вами в Minecraft мінігейм. Minecraft мінігейм називається Color Shuffle. Це дуже класний мінігейм, я в нього вже декілька разів зіграв. Вообще сподобалось, вирішив записати відео, чому би і ні. Що за суть, як грати і так далі. Ви маєте, коли ви заходите на один із цих серверів, на одну із цих карт, ви отримуєте в руці якийсь блок. Він випадає рандомно. І після того, як ви отримаєте цей блок, ви повинні стати на такого ж самого кольору блок, який стоїть під низом. Інакше підлога провалиться і ви програєте. Я надіюсь, всі все зрозуміли, а я поки що піду якось підключатись до серверів, до якоїсь одних із карт. Давайте знайдемо. А я просто сам знайду, і коли почнеться раунд, вас, точніше відео, знову включу. І так, друзі, ось почалося. І ви зараз побачите самі, що потрібно робити. Синій, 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 синій. Все, стоїмо, стоїмо, чекаємо. Як ви бачите, де шкала опиту стоїть, це означає час. Час, за який буде провалюватися підлога. І оп, бачите, всі, крім синіх блоків, впали вниз. Тепер ми знову бігаємо, чекаємо кольору. Оранжевий, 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 оранжевий. Стій! Стій, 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 стій. Блін, Optifine собі не поставив, тепер трошки лагає, але ми переживемо. І гоп! Все. Тепер наступний колір. Наступний колір. О, рожевий, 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 рожевий. Так. Стоїмо, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Опа! Третій раунд. З кожним раундом час буде зменшуватись. Тобто потрібно буде все це швидше шукати. Ух ти, прикольно, якийсь шоколадка до мене підійшов. Діамантова шоколадка. Так, паніка, паніка. Який колір? Який колір? О, рожевий, рожевий. О, ні, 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 ні. А, блін. Чорт забирай. Ну, не прикольно, не прикольно. Попутав кольори. <laughs> Дальтонік бісів. Так, що ж, зустрінемося з вами в наступному раунді, а я пішов шукати вільні місця, тому що тут, ну, просто майже... Коротше, дуже тяжко зайти на сервер. І так, друзі, ось воно, ми знову почали. І червоний колір. Жинь. Бзиньк, так, чекаємо. Постараюсь знову не дальтонічити. Різні карти, але, якби знаєте, це просто для ефекту, тому що тут навіть прикольно грати не через карти, а через, ну, сам плагін встановлений. У-ю-ю-ю! Що тут так падають блоки, блін, які ви всі. Так, я нічого не бачу, пацани. Давайте. О! Goodbye. What?
Бісів читер. <laughs> Так, ована, знову чорний, знову. Чому ти не здихаєш? Мабуть, ти файно тебе подивився, сфоткав, і всі би знали, хто ти такий. Всі знали би, що тебе треба заарештувати за читерство на сервері. І чорний! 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 Та, знову чорний. Ух ти. Color Shuffle. Шафлей! Шафля. Шафля. Вафля. Шафля. Вафля. Ой! Вау! Боже мій. <laughs> Це якесь, блін, знущання. Так. І. Коричневий, коричневий, коричневий. Де коричневий? О! Живий! Живий, цілий орел. Хух, чекай. Де, який колір? Червоний, червоний, червоний. О! З кожним рівнем все швидше і швидше треба все це шукати. Ні, ноч! Боже, якщо ноч помер, то я не знаю, хто виживе. Так, де. Вау, я вижив! Дякую вам, лаги. Я не знав, що ви такі добрі. Ут! Вау. Фух. Так. Наступний колір. Чорний! Чорний! Оранжевий! Оранжевий! Ой! Коричневий! Коричневий! Червоний, червоний, червоний! <laughs> На блоках, тому що це стало взагалі нереально, просто це вже на вдачу йшло. Ух ти, прикольний скін. Ну що ж, давайте третій раунд і будемо завершувати. І так, друзі, ще одна карта. Остання вже на сьогодні і червоний колір. До речі, прикольна карта, я люблю такі великі, гарні. Ну, чувак, впадеш! Впадеш зараз, впадеш! Фух. Фух. Врятували життя хлопцю. Так. Хоча він нас тут не чув, але нічого. Ой-ой-ой-ой, тільки би не впасти, тільки би не впасти, тільки би не впасти. <laughs> Так. Рожевий, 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 рожевий. Чувак вирішив прибігти. Ми що, погано пахнемо? Я не знаю. <laughs> Так. Червоний. Блін. А, тут дівчина. <laughs> Так. Синій, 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 синій. Все, так. <laughs> О, тут, походу, всі зібралися. Так. Колір, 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 мій, пліз. О, привіт, знову. Так. Ёлки-палки. Синій, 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 синій. Все. Ти в останній момент встиг, чувак. Так. Червоний, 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 червоний. Ах ти чого. А, чувак. О! <laughs> Так, зелений. Пацани, сюди. О, привіт. Ми з собою вже бачились не один раз. Здоров. Так, зелений. Зелений, зелений. Учк. Вау. Пацани, ну ви швидкі. А у мене лагає. Червоний. Учк. Лишилось четверо. Зараз я здохну знову, як завжди, як нуб зілюся. О! Ні, ну блін, ну довбаний лід. От мішає все ж таки, я щас думав, ну навіщо цей лід? Ну навіщо вони його зробили? А все ж таки мішає. Якби це був не лід, я би вже стояв живий. А так, на жаль, помер. Ну, нічого, зато весело, зато прикольно. Вау. Круть. Я не знав, що таке <laughs> можна робити. Зате весело. Ну що ж, друзі, от такий був на сьогодні мінігейм. Якщо ви хочете ще таких різних мінігеймів, або той самий, який я буду знімати, то ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. А з вами був Фронік, і всім па-па!